Ша, у Львові вітряно, але тепло. День Незалежності. Дивимося, хто як гуляє,
Ще раз.
в кого які вишиванки, в кого які сандалі.
Така думка промайнула, що типа он сожрать.
Сонячний день, звичайно, картинка краще.
<laughs> Чуєш?
А через Шевську зайдемо на площу ринок. А так, можливо, навіть трошки ширше обійдемо, щоб не йти за людьми.
За, за, там же ж
А, звичайно, що в неділю людей більше, ніж в будь-який інший день. А в неділю, на яку припав День Незалежності, їх ще більше. Бачив, скільки людей гуляє в Харкові двадцять третього серпня. двадцять третього серпня Харків не тільки День прапора святкував, в Харкові ще День міста було двадцять третього серпня. Був приємно вражений, скільки людей в центрі. Взули в Львів харків'яни, харківці, тобто, своєю присутністю. Хе. Так багато у Львові не гуляє. Як в Харкові на День міста було. Ого, ого. А що сталося? Ресторан не обслуговує людей? Чи? Важко сказати. А чому так? Хм. Не знаю. У будь-якому випадку ви бачите, купа вільних місць. Так, давайте розминемо з людьми. Будемо йти далі.
Завжди приємно, коли є з чого ще що це зробити. З довгих відео. Так, вулиця Краківська. З вулиці Краківської, ви знаєте, одна з цих вулиць магістральних, пішохідних, з яких люди заходять в центр. Ну, на День Незалежності людей багато. Хто би що не казав, на День Незалежності в центрі Львова багато людей. Хоча в Харкові на День міста було все одно більше. За що я дуже радий за Харків. Ярмарок, ковбаси, сири, м'яса. Це все, що... А, да, це фактично все, що лишилось. А решта вже. Решта багато чого вже продано.
Мене Наташа з бісом збила. Мені отключена Наташа, перестань.
Йдемо далі. Бачите, більша частина ярмарку вже закривається. О, кафе. Як завжди. А ми так зробимо коло навколо площі ринок. Вуличних музикантів не видно, не чути, та їх вже давно не видно, не чути. Ви скажете, їх заборонили? Ніхто їх не заборонив, їм просто не кидали гроші. Бачите, те саме з шахраями, жебраками, стрічкарями і так далі. Як тільки їм перестали кидати гроші, вони зникли самі по собі. От так це працює.
Пан тут ліворуч підемо. Так, щоб вже повне коло святковою площею ринок зробити. Щоб ви мали уявлення про всю площу ринок. А, ще тільки звідти дочекаємось, де трамвайчик томатний. Зустрінемо томатний трамвайчик. Ну, зараз він під'їде. Треба почекати. У нього ж там зупинка. Підемо далі. Поки що подивимося. Площа ринок в усій красі. Чого ти їде трамвайчик? А, ти. На всяк випадок треба озирнутися, чи позаду нас трамвайчика нема. Дуже гарно. Не знаю, як вам, мені ці томатні трамвайчики дуже-дуже подобаються. Під колір моєї футболочки. А йдемо далі. А зробимо повне коло навколо площі ринок. А насправді то так тільки, я вам скажу, на перший погляд здавалося, що людей багато, бо давно не бачив багато людей, здалося, що багато. Вибачте, людей не багато. Ой.
Атляс. О, навіть в львівських круасанах людей багато. То ми йшли сьогодні. Кілька годин раніше круасани були порожні. Зараз, я розумію, чоловік буде грати на балконі ресторану тридцять шість по. Так час від часу відбуваються імпровізовані концерти. Ну, має грати, але ніяк не може почати грати. Йдемо далі. Ще, я думаю, вам покажемо при нагоді. Ну, от ми і зробили повне коло площі ринок. З чим вас і вітаю. Столикам це ніяк не допомогло, бачите. З чого почали, тим і завершуємо. Це вісімнадцята сорок, ну. Насправді популярний час.